Поговоримо відверто про Хелловін та про те, як звичайнісінькому гарбузові вдалося заслужити таку суперечливу репутацію та розділити весь світ на два табори.
Давайте честно поговорим о Хэллоуине и о том, как обыкновенной тыкве удалось заработать такую противоречивую репутацию и разделить весь мир на два лагеря. Впервые название Хэллоуин упоминается в 1556 году.
Вперше назва Хелловін згадується у 1556 році.
Слово происходит от английского Хэллоуин, сокращение выражения All Hallows Eve, вечер или канун Дня всех святых.
Слово походить від англійського слова «Хеллоуін», скорочення виразу All Hallows Eve – вечір напередодні Дня всіх святих.
Но история праздника намного более древняя и неоднозначная.
Однак історія свята набагато давніша та неоднозначна.
Задолго до появления христианства, примерно 2000 лет назад, на территории нынешней Англии, Ирландии, Уэльса, Шотландии и Северной Франции жили кельтские племена.
Задовго до появи християнства, близько 2000 років тому, на території сучасної Англії, Ірландії, Уельсу, Шотландії та Північної Франції жили кельтські племена.
Вечером 31 октября и весь день 1 ноября они чествовали бога мертвых Самайна, в воле которого находились души людей после их смерти.
Ввечері 31 жовтня та весь день 1 листопада вони вшановували бога мертвих Самайна, у волі котрого знаходилися душі людей після їхньої смерті.
В этот день люди наряжались в образы демонов, привидений, ведьм и другой нечисти ради самозащиты.
У цей день люди наряджалися демонами, привидами, відьмами та іншою нечистю заради самозахисту.
Происходила своего рода маскировка, чтобы не стать жертвами злых духов.
Відбувалося свого роду маскування, щоб не стати жертвами злих духів.
Кроме того, кельты поклонялись и богу солнца.
Крім того, кельти поклонялися ще й богу сонця.
Для того, чтобы помочь укрепить силу солнца в его грядущей борьбе с холодной зимой и темными силами, кельты зажигали огромные костры на холмах и приносили щедрые жертвоприношения богу солнца 1 ноября.
Для того, щоб зміцнити силу сонця у його прийдешній боротьбі з холодною зимою та темними силами, кельти запалювали величезні вогнища на пагорбах і приносили щедрі жертвоприношення богу сонця 1 листопада.
Этот день и был началом Нового года по кельтскому календарю.
Цей день і був початком нового року за кельтським календарем. Здавалося, все мало змінитися, коли до язичницьких британських островів доходить християнська вістка і більшість язичників приймають Христа.
Казалось бы, все должно измениться, когда до языческих британских островов доходит христианская весть, и множество язычников принимают Христа. Но для того, чтобы ускорить проникновение новой религии на отдаленные территории, христианские лидеры идут на серьезные компромиссы.
Проте, щоб пришвидшити поширення нової релігії на віддалених територіях, християнські лідери йдуть на серйозні компроміси.
В 601 году папа Григорий I проинструктировал миссионеров не бороться с языческими праздниками, а обращать их в христианские.
У 601 році папа Григорій І проінструктував місіонерів не боротися з язичницькими святами, а видозмінювати їх на християнські.
По его замыслу, это должно было способствовать христианизации Северной Европы.
За його задумом, це повинно було сприяти християнізації Північної Європи. Отже, вже до VIII століття свято Самайн стало днем усіх душ та днем усіх святих.
И так уже к VIII веку праздник Самайн стал днем всех душ и днем всех святых.
Головним церковним нововведенням для цього дня був офіційний дозвіл розмовляти з померлими.
Главным церковным нововведением для этого дня было официальное разрешение разговаривать с умершими. Только один день в году.
Лише один день на рік.
Как же первые обращенные христиане на территории Британских островов праздновали новый старый праздник Самайна всех святых?
Як же перші навернені християни на території Британських островів святкували нове старе свято Самайн тире всіх святих?
Накануне Хэллоуина вспоминали о жизни верных святых христиан.
Напередодні Хелловіна згадували життя вірних святих християн.
Это была осознанная попытка заложить альтернативу и перевести фокус с вурдалаков, гоблинов, привидений, ведьм и других колдовских существ.
Це була свідома спроба закласти альтернативу та змістити фокус з вурдулак, гоблінів, привідів, відьом та інших чаклунських істот. З тих пір багато християн вирішили дозволяти своїм дітям одягати більш невинні костюми гарбузиків, принцес, а у наших реаліях суперменів чи ковбоїв.
С тех пор многие христиане решили позволять своим детям одеваться в более невинные костюмы тыкв, принцесс, а в наших реалиях суперменов или ковбоев. Отец Габриэль Аморт, ватиканский священник, экзорцист, считает, что даже если американские и английские дети одеваются как ведьмы на одну ночь в году, то это не проблема.
Отець Габріель Аморт, ватиканський священник, екзорцист, вважає, що навіть якщо американські та англійські діти одягаються у відьом одну ніч на рік, то це не проблема. Немає нічого поганого, якщо це всього лише жарт.
Нет ничего плохого, если это всего лишь шутка.
То, можливо, ті християни, котрі відкрито засуджують усі атрибути Хелловіна, занадто радикальні, адже, по суті, це всього лише спосіб посміятися над забобонами та весело провести час.
Так может, те христиане, которые открыто осуждают все атрибуты Хэллоуина, слишком радикальны? Ведь на самом деле это всего лишь способ посмеяться над суевериями и весело провести время. Давайте попробуем разобраться, что на самом деле происходит на этом религиозном празднике.
Спробуймо розібратися, що насправді відбувається під час цього релігійного свята, яка релігія визнала його своїм головним священним днем, і що насправді стоїть за невинними дитячими перевдяганнями.
Какая религия признала его своим главным священным днем? И что на самом деле стоит за невинными детскими переодеваниями? Кельтское верование в высвобождение духов действительно и поныне, как, впрочем, и поклонение Самайну, богу смерти.
Кельтське вірування у вивільнення духів актуальне й дотепер, як зрештою і поклоніння Самайну, богу смерті.
Оба эти действа воспринимаются в этот день со всей серьезностью.
Обидва ці дійства сприймаються в цей день з цілковитою серйозністю. Для тих, хто вірить і практикує чаклунство, Хелловін надає можливість наблизитися до зла і темної сторони духовного світу.
Для тех, кто верит и практикует колдовство, Хэллоуин представляет возможность приблизиться ко злу и темной стороне духовного мира.
Чи знали ви, що Хелловін – це офіційний день посвячення послідовників віканства, офіційної релігії чаклунства та магії?
Знали ли вы, что Хэллоуин – это официальный день посвящения для последователей викканства, официальной религии колдовства и магии?
Ба більше, всі символи та атрибути Хелловіна – це наче відверта насмішка над усіма священними для християн цінностями.
Более того, все символы и атрибуты Хэллоуина будто открытая насмешка над всеми священными для христиан ценностями. Библия называет любые попытки связаться с умершими людьми серьезным грехом и мерзостью перед Богом.
Біблія називає будь-які спроби зв'язатися з померлими людьми серйозним гріхом та огидою перед Богом.
Ведь это его слуги создали настоящий культ смерти и вселили в человеческий разум идею возможности пообщаться с теми, кто умер, предлагая свою систему доступа к душам, а также запатентированное право быть медиумами или проводниками в загробный мир.
Адже це його слуги створили справжній культ смерті і вселили в людський розум ідею можливості поспілкуватися з тими, хто помер, пропонуючи свою систему доступу до душ, а також запатентоване право бути медіумами чи провідниками у потойбічний світ. Бог чітко викриває диявольську схему на сторінках Біблії.
Бог четко разоблачает дьявольскую схему на страницах Библии.
Він сказав: «Нехай буде неодмінно вбитий той, хто звертається до померлих духів і чарівників».
Он сказал: «Предан смерти пусть будет человек, который будет говорить с прорицателем и вызывателем мертвых».
Тепер саме час згадати царя осінніх полів гарбуза і його роль на балу сатани.
Самое время вспомнить о царице осенних полей тыкве и ее роли на балу сатаны. Знаменитый тыквенный фонарик еще называют светильником Джека.
Знаменитий гарбуз-ліхтарик ще називають світильником Джека. Згідно з легендою, дорогою додому п'яничка Джек зустрів диявола, однак йому вдалося обвести його навколо пальця.
Согласно легенде, по дороге домой выпивоха Джек повстречал дьявола. Однако ему удалось обвести его вокруг пальца. Он попросил нечистого залезть на дерево с фруктами, и как только тот взгромоздился на раскидистую крону, Джек нацарапал на стволе крест, таким образом пленил дьявола и выторговал для себя привилегии.
Він попросив нечистого залізти на фруктове дерево. Як тільки той видерся на розлогу крону, Джек видряпав на стовбурі хрест і таким чином полонив диявола і виторгував для себе привілеї.
Проведя жизнь в пьянстве и грехе, Джек не смог попасть в рай после смерти.
Провівши життя у п'янстві та гріху, Джек не зміг потрапити до раю після смерті.
Согласно данному обещанию, дьявол также не стал забирать Джека и в ад, а лишь бросил ему кусочек угля из адского пламени.
Згідно з даною обіцянкою, диявол також не забрав Джека до пекла, однак кинув йому вуглинку із пекельного полум'я.
Той холодной ночью Джек положил тлеющий уголек в пустую репу, чтобы тот не затух.
Тієї холодної ночі Джек поставив жевріючу жаринку в порожню ріпу, щоб вона не погасла.
С тех пор он скитается по земле, никак не найдя себе места.
З тих пір він блукає по землі, не в змозі знайти собі місце.
С этого времени берут уже не репу, а тыкву, вырезают кожицу снаружи, а внутрь кладут свечку, чтобы напомнить о выпивохе Джеке, о его огоньке из ада, который ему кинул сатана.
Сьогодні беруть уже не ріпу, а гарбуз, вирізають мармизку ззовні, а всередину кладуть свічку, щоб нагадати про п'яничку Джека, про його вогники з пекла, який йому кинув сатана.
По легенде, Бог отказывается брать Джека в рай и больше никак в его судьбу не участвует.
За легендою, Бог відмовляється брати Джека до раю і більше ніяк у його долі не приймає участі.
С одной стороны, Бог справедливый, но в то же время он холодный, отстраненный и беспристрастный.
З одного боку, Бог справедливий, але в той же час він холодний і відсторонений та байдужий.
Образ дьявола намного позитивнее.
Образ диявола набагато позитивніший.
Сатана также отказывается брать Джека в свое царство, но лишь потому, что не хочет его мучить.
Сатана теж відмовляється брати Джека у своє царство, але лише тому, що не хоче його мучити.
Он даже бросает ему уголек из ада, чтобы тот не погиб от холода.
Він навіть кидає йому вуглинку із пекла, щоб той не загинув від холоду.
Но самое интересное в истории с Джеком – это упоминание дерева.
Однак найцікавіше в історії з Джеком – це згадка про дерево. Згідно з легендою, п'яничка хитрістю заганяє диявола на фруктове дерево, в результаті здобувши для себе переваги.
Согласно легенде, выпивоха хитростью загоняет дьявола на дерево за фруктами, впоследствии выторговав для себя привилегии.
Іронія в тому, що фруктове дерево – це місце, де диявол вперше отримав значну перемогу над людством.
Ирония в том, что фруктовое дерево – это место, где дьявол впервые одержал значительную победу
Над человечеством. Место, где он обманом заставил первых людей отказаться от безграничной свободы с Богом, место, где в результате выбора одного человека в мир вошел грех, а с ним и смерть.
Місце, де він обманом змусив перших людей відмовитися від необмеженої свободи з Богом. Місце, де в результаті вибору однієї людини в світ увійшов гріх, а з ним і смерть.
Именно там, на фруктовом дереве познания добра и зла, в совершенном, обласканном Божьей любовью, мудростью и защитой Эдемском саду, замаскировавшись под прекрасного змея, сатана шептал Еве: «Нет, не умрете».
Саме там, на фруктовому дереві пізнання добра і зла, у досконалому, обласканому Божою любов'ю, мудрістю та захистом Едемському саду, замаскувавшись під прекрасного змія, сатана шепотів Єві: «Ні, не помрете».
Он приложил все усилия, чтобы вырвать победу в этой схватке, ведь точно знал, что еще одна встреча на дереве.
Він доклав усіх зусиль, щоб вирвати перемогу в цій сутичці, адже точно знав, що буде ще одна зустріч на дереві.
Через почти 4000 лет он встретится с Иисусом, висящим на деревянном кресте.
Через 4000 років він зустрінеться з Ісусом, що висітиме на дерев'яному хресті.
Только Иисуса на крест никто хитростью не загонял.
Тільки Ісуса на хрест ніхто хитрістю не заганяв.
Это было его добровольное решение, единственно возможное, чтобы раз и навсегда решить вопрос греха, страданий и смерти.
Це було його добровільне рішення. Єдине можливе, щоб раз і назавжди вирішити питання гріха, страждань і смерті.
В Евангелии от Луки мы читаем, что в последние минуты Божьего Сына сделалась тьма на 3 часа, и солнце померкло.
В Євангелії від Луки ми читаємо, що в останні хвилини Божого Сина настала темрява на 3 години, і сонце погасло.
Тьма, которая окутала всю землю, скрыла Божье присутствие, но она показала, какой мрачный грех и какая страшная мука от зла.
Темрява, що огорнула всю землю, приховала Божу присутність, але вона показала, яким моторошним є гріх і якими страшними є муки від зла.
Недаром праздник Хэллоуин празднуется ночью.
Недаремно свято Хелловін святкується вночі.
Христос сказал однажды первосвященникам: «Но ныне ваше время и власть тьмы».
Христос якось сказав первосвященникам: але це ваш час і влада темряви.
Но когда Иисус пережил эту ночь, Он сказал самые страшные для дьявола слова: «Отче, в руки Твои предаю дух мой».
Однак, коли Ісус пережив цю ніч, Він сказав найстрашніші для диявола слова: «Отче, у твої руки передаю свій дух». Звершилося.
Совершилось. На кресте Бог раз и навсегда решил все вопросы с дьяволом.
На хресті Бог раз і назавжди вирішив усі питання з дияволом.
Наказание за грех – смерть. Но Иисус взял на себя наказание за наши грехи и даровал нам свободу.
Покарання за гріх – смерть. Але Ісус узяв на себе покарання за наші гріхи і подарував нам свободу.
Мы больше ничего не должны дьяволу.
Ми більше нічого не винні дияволу.
Он не имеет силы над нами, если мы выбираем победу с Иисусом.
Він не має сили над нами, якщо ми вибираємо перемогу з Ісусом.
Нам не нужно прятаться или маскироваться.
Нам не потрібно ховатися чи маскуватися.
Если мы открыто расскажем Богу о своих грехах и попросим прощения, Он дарует нам свое спасение.
Якщо ми відверто розкажемо Богові про свої гріхи і попросимо вибачення, Він дарує нам своє спасіння.
Согласно кельтским верованиям, бог смерти Самайн отправлял злых духов уничтожать людей, а те, в свою очередь, могли избежать нападок, только замаскировавшись под нечистых духов.
Згідно з кельтськими віруваннями, бог смерті Самайн відправляв злих духів знищувати людей, а ті, в свою чергу, могли уникнути нападків, лише замаскувавшись під нечистих духів.
Но разве верующим нужно просить у дьявола защиты и для этого одеваться в его костюмы?
Однак хіба віруючим потрібно просити у диявола захисту і для цього одягатися у його костюми?
Псалом 90 открывает нам действенный метод защиты от всех темных сил.
Псалом 90 відкриває нам дієвий спосіб захисту від усіх темних сил.
Ангел Господень ополчается вокруг боящихся его и избавляет их.
Господній ангел отабориться навкруги тих, які бояться його, і визволить їх.
Мы не должны сражаться со злом в одиночку.
Ми не повинні боротися зі злом наодинці.
У нас есть ангелы-хранители.
У нас є ангели-охоронці.
Если мы выбираем Бога, Он сражается за нас, сражается и побеждает.
Якщо ми вибираємо Бога, Він бореться за нас, бореться і перемагає. Хелловін розділив увесь світ на два табори: на тих, хто жартома або всерйоз приймає участь у розіграшах диявола, і тих, хто вибирає захист Бога.
Хэллоуин разделил весь мир на два лагеря. На тех, кто в шутку или всерьез участвует в розыгрышах дьявола, и тех, кто выбирает защиту Бога.
А на чиєму боці граєш ти?
А на чьей стороне играешь ты?